Протягом останньої доби загарбники обстріляли три прикордонні громади Сумської області – Середино-Будську, Шалигінську та Есманську. По Шалигінській було 10 влучань, ще 3 влучання зафіксовано в Есманській громаді. Один зі снарядів зруйнував приватний будинок, люди, на щастя, встигли сховатися в укриття, сказав голова Сумської ОВА Дмитро Живицький. Вночі проти 28 грудня російські окупанти 8 разів вдарили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах Дніпропетровської області із градів та важкої артилерії. Рашистські снаряди зруйнували з десяток приватних будинків та господарських споруд, а ще автомобіль, 4 газогони та 2 лінії електропередачі. Також побили варвари й 20 сонячних панелей, розповів очільник Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. За його словами, обійшлося без жертв та постраждалих. Росіяни нанесли артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади Миколаївської області. Постраждалих там немає, розповів голова ОВА Віталій Кім. Він додав, у Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах ніч пройшла відносно спокійно.